Вітаю всіх на каналі. Сьогодні тема піде про динамометричний ключ, який дуже важливий при роботі з двигуном, щоб не пошкодити різьби, не повитягувати їх з блока і не перетягнути при затяжці деталей блоку, щоб не пошкодити різьбу. Тому при роботі з двигуном потрібно використовувати такий ключ. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайкосики на мої відосики. В цьому відео розкажу, покажу, як ним користуватись, як правильно вибирати нагрузку для затяжки гаяк, болтів. Те, що в ньому в комплекті є, інструкція і отакий додатковий переходник. Ключ професійний, він від двадцяти ньютон-метрів до ста десяти. Є на ньому така шкала для вибору кілограми і ньютон-метри.
Знаходиться внизу ключа фіксатор такий. Ось він. Його треба відкрутити і потім вибирати, яку нагрузку вам потрібно використовувати. Ключ професійний, використовується для легкових автомобілів. Дуже потрібна річ. Так, щоб ним користуватись, відкрутили фіксатор проти часової стрілки. І ось, наприклад, ньютон-метри. Підводимо нуль, двадцять ньютон-метрів. Підвели нуль сюди, зафіксували фіксатор і все, можна користуватись. Відкрутили. Друга шкала у нас іде на кілограми. Потрібно на кілограми, значить підводимо нуль до кілограмів. Скільки кілограмів вам потрібно поставити. Ось підвели нуль. Потрібно два і один ньютона. Значить, ставимо не нуль, а одиничку. два і два ньютона ставимо двійку. І так далі. Фіксуємо і все, використовуємо. Так же само і на кілограми. Вибираємо, скільки кілограм нам треба нагрузку, щоб затягнути болт чи гайку. Таким же чином вибираємо. Зберігати його потрібно, тобто покористувались, позатягували, відкручуємо фіксатор і збиваємо цей ключ в нуль, щоб він був не під нагрузкою, а в свободному русі. І все, так і зберігаємо. В наступному відео я покажу, як ним користуватися. Буду проводити ремонтні роботи по двигуну і покажу, як він в роботі. Всім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба. Всім пока!